Збройні сили України отримали на озброєння партію далекобійних дронів «Камікадзе» ай к'ю чотириста «Коса».
Мы уже говорили и о возможности <clears throat> нанесения ударов по, по <clears throat> штабам принятия решения, по центрам принятия решений.
Ці дрони здатні летіти на відстань сімсот п'ятдесят кілометрів та нести корисне навантаження до тридцяти двох кілограмів. Є також можливість збільшення навантаження до сімдесяти кілограмів, але для цього потрібно зменшити дальність польоту. Безпілотники запускаються за допомогою катапульт. Серед особливостей цих Б П Л А також називають швидке виготовлення, можливість масового виробництва та економічну ефективність. Компанія-виробник налагодила виробництво дронів «Камікадзе» через мережу невеликих підприємств, що спеціалізуються на виробництві аналогічних платформ. За повідомленням компанії-виробника, початковий обсяг виробництва дронів такого типу становить сто одиниць, а загалом компанія прагне збільшити темпи виробництва до п'ятисот Б П Л А на місяць.
Ви знаєте, так, цікава стаття в Більді, а після неї вже вийшла стаття у виданні «Вельт» о том, що ми плануємо контрнаступ навесні, який він буде. Мені здається, що у Генштабі ото збираються Залужний, Тарнавський, Сирський, дивляться на ці видання і кажуть, а ми на що потрібні взагалі? Якщо всі все знають, всі все спланували без нас. Тому я до цих видань, особливо до таблоїдів, ставлюсь дещо зверхньо, тому що ну, українські журналісти дуже ретельно перевіряють факти, дуже обережно дають оцінки та прогнози, бо це їх стосується безпосередньо. А десь у Берліні сидить журналіст і робить журнал і пише там: знайшли залишки інопланетян, знайшли цілий скелет динозавра, якого раніше не бачили, там стакан холодної кави в день підвищує ризик серцевих нападів. О, Путін захопить три міста в Україні. Ну, все. Ну, таке. Тобто я до цього ставлюсь дуже е, без поваги, навіть е, аналітики, якісь експерти, чиновники, політики теж е, казали у дві тисячі двадцять другому році, що ми протримаємось два-три місяці. Тобто я до їх оцінок ставлюсь дуже-дуже е, зверхньо. Що стосується захоплення Запоріжжя, то ця мрія в них була, вони вже, мабуть, самі у це не вірять. Захоплення Дніпра, Харкова нереально. Теж вони намагались, вони були поруч, як і поруч з Києвом, але отримали відсіч. Неможливо захопити місто таких розмірів. Зруйнувати геть теж важко, а захопити ні. Ну, уявіть, скільки зараз у Харкові живе людей, чоловіків, дорослих, які не пішли служити з якихось причин, але якщо ворог буде під містом, вони всі разом підуть у тероборону. Неможливо захопити такі міста. Мені здається, що більше так ми переходимо до якоїсь позиційної війни. У росіян немає сили ресурсів зламати нашу оборону. В нас ресурсів теж зараз недостатньо ані технологічних, ані людських, ані по зброї. Тому зараз буде так, як минулої ночі було у вас у Києві. Ми тримаємо оборону на тих рубежах, які є. Дай Бог хлопцям е- На лівому березі Дніпра, на Херсонщині, на Запоріжжі трохи просунутись, нам втримати Куп'янськ-Вузловий, <clears throat> хлопцям втримати оборону біля Бахмуту, а Авдіївку втримати, дасть Бог, хоча там дуже важко. А війна буде так, будуть летіти ракети, будуть летіти шахеди через лінію фронту і з їх боку, і з нашого, нанесення ударів по об'єктах у тилу. Але якщо ми вибираємо виключно військові об'єкти інфраструктурні, то вони гасять куди зможуть. Ось так буде, мені здається, виглядати ця, ця зима.
Пане Кирило, ключове питання, що окупантам вигідно, ця, вигідна ця позиційна війна. Вони окопуються, вони роблять е, деокупацію Донбасу майже неможливою, тому що це дуже складна зараз. Взагалі, ми постійно, коли з Романом Світаном обговорюємо, то він каже про те, що деокупувати Крим набагато легше і швидше, ніж деокупувати Донбас. Але на сьогоднішній момент у нас немає ресурсів навіть на вихід до Азовського узбережжя до деокупації Криму. В чому ви бачите ключові проблеми сьогодні? Тому що, ще раз кажу, позиційна війна для ворога вигідна, тому що ворог, на відміну від нас, знаходиться на нашій території. І він тримає оборону на нашій території. І е, перспектива існувати ще десять-п'ятнадцять років в цій позиційній війні, коли ми постійно втрачаємо наших воїнів, але ми не просуваємося, це дуже песимістично. Вам слово.
Я з вами погоджуюсь повністю. Позиційна війна якась така схожа на трошки заморозку, вигідна в першу чергу Росії, а не нам. Бо в них більше ресурсів, більше ресурсна база, вони, ну, більш ефективно можуть цей час використати. Але з іншого боку, ну, всі ми це розуміємо, це розуміють у Генштабі, це розуміють у Міністерстві оборони, це розуміє президент і наші союзники. Але що ми можемо зробити зараз? Підійняти всю нашу сорок першу бригаду та піти вперед по мінах на їх укріплення. Зриваються в землю вони за добу на три етажа. Покладемо людей, покладемо техніку. Все. Тобто штурм в лоб зараз не працює. Нам потрібен якийсь козир, може на весну, який зможе переломити ситуацію і зробити. Ми ж не просто, ми ж не росіяни, в нас немає е, такого поняття, як перемога за будь-яку ціну. Будь-яка ціна – це хлопці, які поруч, це техніка, яку встановили. То за будь-яку ціну ми не будемо перемагати, бо нема кому тоді користуватися перемогою. Ми ж бачимо, як і починалась війна, як вона йде. Хто не збереже свою армію, той програє. Неважливо, скільки територій ти освободиш зараз, якщо ти втратиш армію. Вони потім пойдуть парадним шагом до Києва. Тобто так, це нам не вигідно, це більш вигідно Росії, така, таке затягування, позиційна війна, але це реальність. Без якоїсь переваги у повітрі, у ракетах ми нічого не зробимо. Ну а перевагу по кількості особового складу, зрозуміло, що їх більше.
Пане Кирило, а чому, от дивіться, от вже скоро буде два роки повномасштабного вторгнення, чи можна було за ці два роки налагодити виробництво власних ракет великого радіусу дії і шахедів, ну, мається на увазі дронів та власного виробництва, які би, як пише Миколаївський Ванюк, табунами щоночі це, ну, відвідували Московію, Москву, Санкт-Петербург. Тобто, чи це технологічно можливо було зробити за майже два роки?
По-перше, давайте зразу усі ці емоції, я багато стикаюсь з таким, особливо від е, цивільних мешканців, що а давайте швиряти на них табуни дронів. Не вийде, ми так робити не будемо.
А чому?
Тому що в нас, тому що всі удари, які ми завдаємо, всі удари, які ми завдаємо, та якщо дадите, дасте мені закінчити фразу.
Бо у нас немає. У нас просто немає.
Всі удари, які ми завдаємо по ворогу, виключно по військових об'єктах. Виключно. Це вони швиряють на Київ табуни. Якщо ми табун дронів швирнемо на Москву завтра, це можливо. Але буде багато жертв серед цивільного населення. Росія підійме хай скрізь, що ми фашисти, і будуть їх ЗМІ працювати, будуть іноземні консерви, і в нас будуть проблеми з нашими союзниками. Ми воюємо виключно з військовими. Ми не б'ємо по цивільних об'єктах, по жилих домах. Так є, ми цивілізована країна. На жаль, так неможливо. Я розумію емоції, розумію, що хтось каже, давайте шарахнемо по Москві, щоб вони почувствували, ну, відчули на собі це. Так, це хочеться, але це емоції, так не буде. Щодо виробництва, є виробництво дронів.
Пане Кирило, це не один нюанс, послухайте, це не емоція, про це казав генерал Залужний і генерал Забродський у своїй статті. Я, коли ми говоримо про атаку на Москву і Санкт-Петербург, і не тільки на ці об'єкти, а ключові, ми говоримо і про воєнні, і про інфраструктурні об'єкти так само в Москві і в Санкт-Петербурзі, або, або під Москвою, або під Санкт-Петербургом, і взагалі по території Росії. Питання моє полягає не в емоційності, пане Кирило, а в тому, що на сьогоднішній момент, чому ми, це моє запитання, чому ми за два роки не налагодили виробництво власних ракет і власних дронів для того, аби пускати щоночі не поодинокі п'ять-шість дронів, а ракет взагалі немає, а п'ятдесят-шістдесят дронів по воєнних і по інфраструктурних об'єктах, в тому числі Росії, Москви та Санкт-Петербурга, для того, щоб їм було складніше логістично і не тільки.
Зрозумів. Це питання все-таки більш до Міноборони, виробництвом боєприпасів займаються вони, ми тільки витрачаємо їх.